Ісус Христос, даючи святому апостолові Петрові пастирську владу над людьми, сказав до нього: «Якщо любиш мене, паси вівці мої, паси вівці мої, працюй над вірними, що відкуплені моєю кров'ю». Тож, коли і я з Божої волі став вашим владикою, то і від мене цього домагається Христос. І надіється, що з любови до Нього щиро працюватиму над вами. Першим моїм завданням – шукати ваших душ і бажати їм вічного щастя. Бо і Христос прийшов на цей світ, щоб спасти людей. Спасіння душі – це, без сумніву, найважніша справа. Одначе всю свою і вашу увагу хочу сьогодні звернути на ті невідрадні відносини у вашому дочасному житті. Отже, на ваше здоров'я, добробут, просвіту і всі наші спільні народні інтереси. Такої мови ви, певно, не сподівалися від мене. Бо чи ж я лікар, чи хлібороб, чи політик, щоб говорити про здоров'я, добробут чи просвіту? Ні, я справді не лікар, ані хлібороб, ані політик. Але я ваш батько. З першого пастирського листа єпископа Андрея Шептицького від 1899 року до вірних Станіславівської єпархії. Майже 45 років Українською уніатською церквою, оцим зловісним розсадником найреакційнішого націоналізму і фашизму, безроздільно правив нащадок великих земельних магнатів митрополит Галицький Андрей Роман граф Шептицький. З книги «Свастика на сутанах. Політвидав України, 1973 рік. А віруючі, не тільки греко-католики, величали його українським Мойсеєм. Хто ж він?
Родовід Шептицьких галицьких бояр відомий ще за часів князя Лева Галицького. Один із предків роду Шептицьких писав: «Ми такі старі, як стара Русь і віра Христова в ній». З роду Шептицьких вийшла плеяда визначних громадських, державних, військових і церковних діячів. Два з них у XVIII столітті носили титули митрополитів київських, галицьких і всієї Руси – Атанасій Шептицький і Лев Шептицький. Слуга Божий Андрей Шептицький народився 24 липня 1865 року в заможній українсько-польській родині. Був хрещений у Римо-католицькій церкві. Нарекли його так – Роман Марія Олександр. Батько, граф Іван Шептицький, з українського боярського роду. Мати – графиня Софія Шептицька. Вона згадувала про сина. Їхали ми верхи, він на маленькому конику. Тоді в перший раз заявив мені, що хоче стати священником. А йому йшов 9-й рік. Закінчивши Краківську гімназію Святої Анни, Роман розпочав обов'язкову військову службу в кавалерійському полку. Але через стан здоров'я він змушений покинути військо, і тяжка хвороба переслідувала його все життя. По закінченні уславленого Ягеллонського університету в Кракові 1888 року здобуває докторську ступінь права. Та мрія стати священником не дає йому спокою. І він цього ж року стає послушником Добромильського монастиря чину отців Василіян Греко-католицької церкви. У чернецтві прийняв ім'я Андрей.
Мати уболівала за долю сина. В її спогадах читаємо. А там, у тиші монастирських мурів, під покривалом Найсвятішої Діви, моє хлоп'я молиться перед Господом і питається: Господи, чого бажаєш, щоб я вчинив? А Господь відповідає йому в душі, тим голосом без слів, якого людське ухо не чує, але серце розуміє. Покинеш батька й матір, братів і свій дім, покинеш обряд, який виховав тебе для мене і який ти від дитинства полюбив, покинеш звичаї, які вросли у твоє серце, і підеш до нового життя, до чужих людей, може, не радих. Та візьмеш мій хрест на свої рамена, та зазнаєш посуджень, підозрінь у тому, що для тебе найсвятіше, від мене передане. Зазнаєш, може, й людської погорди, твої найближчі будуть здвигати раменами і називати тебе шаленим, а мати над тобою плакати буде. І в її плачу покинеш її, але підеш, бо я тебе кличу. І служитимеш мені аж до смерті, може, навіть мученичної. У 27 років збулася його дитяча мрія. Чернець Андрей був висвячений на священника. У 34 він вже єпископ у Станіславові. У 36 митрополит Галицький і Львівський. Палки ревнителі чистоти римо-католицького обряду звинуватили його в тому, що він, поляк, зрадив і свою націю, і віру, в якій був хрещений. На що він відповів: «Я українець з діда-прадіда, а церкву нашу та й святий наш обряд полюбив я цілим серцем. Бо українська греко-католицька церква перш усього проповідує до людей їхньою власною, рідною мовою, і тоді стає такою людською, такою народньою, як ніяка інша народня інституція. І ми, українці, обняті любов'ю католицької церкви, завсігди находили у ній свою рідну матір».
В кінці XVI століття на захоплених Польщею західних землях України склалася трагічна ситуація. Перед українським православним духовенством постав вибір: або покірно прийняти католицизм і ополячення українців, або, щоб зберегти православний обряд і національну самобутність, піти на союз з Римом. 1596 року Берестейський собор прийняв унію або союз православної церкви з Римом і визнав її підлеглість папі Римському. У грамоті, написаній на пергаменті українською книжною мовою, вказувалось на порозуміння української церкви з церквою католицькою. Цим актом український народ дістав можливість, перебуваючи у складі чужої держави, зберегти себе як націю. Так виникла Українська греко-католицька церква. А через 300 буремних років очолити її судилося митрополиту Андрею Шептицькому. Його реформаторська діяльність зміцнила українську греко-католицьку церкву як ніколи до того. Перш за все, його зусилля були спрямовані на піднесення моралі й духовності людей. Для мене, місіонера, немає й не може бути ні однієї чужої ділянки з життя, дорученого мені Богом народу. Незалежно, чи це буде промислом, чи шкільництвом, купецтвом, чи філософією, наукою, чи спортом, мистецтвом, чи гігієною. У пастирській діяльності не забував митрополит і галичан, котрих недоля вигнала на заробітки за океан. Він домігся у Ватикані дозволу на утворення греко-католицьких єпископств у Сполучених Штатах Америки і Канаді. Проповідуючи християнське милосердя, ведучи дуже скромне монаше життя, він віддавав усі прибутки і від церковних маєтностей, і від родинної власності на народні цілі. Так ним була подарована ділянка землі поблизу собору Святого Юра для народного шпиталю. Кошти на будівництво збиралися і завдяки продажу так званих цегелок, репродукцій портретів Андрея Шептицького.
Його економічні і культурні заходи відповідали інтересам народу, консолідували націю. Неоціненною на віки лишається науково-мистецька фундація Андрея Шептицького «Церковний музей», який згодом став національний. Особистий вклад митрополита у фонди музею становив близько 10 тисяч речей: рукописи, стародруки, ікони, твори живопису, скульптури, графіки, речі культового призначення. 1913 року Андрей Шептицький подарував музей українському народові. На відкритті він сказав: «Не хочемо бути сторожами гробів. Хочемо бути радше свідками відродження. Збірки музею передаємо українському народові не тільки як документи і свідки слави наших батьків. Ми передаємо їх тим, що над культурою українського народу працюють, як живу основу майбутньої дасть Бог спільної праці нашого духовенства і інтелігенції, майбутніх поколінь нашого народу. Пам'ятників минулого не відділюємо навіть думкою від тогочасності і від завдань майбутнього. Що може мати більший вплив на виховання нації, на розбудження справжнього щирого патріотизму серед нашої спільноти, ніж реальні свідки, краса природи нашої батьківщини, її вартості в сучасному та сили й значення в минулому? Покажімо нашій спільності, чим ми були і чим залишаємося далі, що в нас живуть прегарні великі традиції, що ми є носіями великої рідної культури, що плекаємо таланти, і в цьому саме лежить головне завдання і мета нововідкритого національного музею. 1914 року в смертельному поєдинку за переділ світу зійшлися дві імперії – російська та австро-угорська. Коли російські війська зайняли Львів, зрозуміло, що царський уряд аж ніяк не влаштовувала якась там греко-католицька церква, і особливо її митрополит Андрей Шептицький, діяльність якого була спрямована на утвердження самобутності української нації.
Його було заарештовано і депортовано до Росії. Йому була заборонена будь-яка церковна і громадська діяльність. Майже 3 роки провів Андрей Шептицький у вигнанні. Той день, коли довідався про побіду Великої революції, вважаю одним із ліпших і гарніших днів свого життя та радію за Росію, яка добула собі свободу. Так вітав митрополит лютневу революцію 1917 року. Вірте мені, що ціле життя просидів би радо в тюрмі, щоб тільки побачити свій нарід свободним, вільним. Того ж року він повернувся до Львова. 1919 року була утворена Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Я щасливий, що дочекався цієї хвилі відновлення самостійної української держави. І в тихій молитві склонив голову перед непрослідницькими дорогами Божого провидіння. Але після підписання Ризького договору в 1921 році Східна Галичина відійшла до Польщі. Як член Української національної ради митрополит виступив з рішучим протестом. Він їде до Риму. Там, окрім церковних питань, на аудієнціях з Папою Римським вів переговори з представниками Антанти про долю ЗУНР. Шукав і фінансово-матеріальної допомоги для зруйнованих війною західноукраїнських земель. За діяльність, спрямовану на захист самостійності України, в 1923 році був заарештований польською розвідкою. Але авторитет митрополита був настільки значним у світі, що через короткий час його відпустили. Коли польські шовіністи в 30-х роках розпочали акцію руйнування православних церков, тільки один митрополит Андрей Шептицький, хоча сам був греко-католиком, виступив у пресі на захист православних храмів. Не минали уваги митрополита і події, що відбувалися в світі, особливо на радянській Україні. То, що вам говорю, цілий світ знає, що на Україні з голоду вигинуло більше, чим 3 мільйони людей, що більшовики війну видали селянам, що на Соловках гинуть тисячі й тисячі наших земляків з України.
Небезпека теперішньої хвилі каже мені звернутися до тебе, дорогий мій народе, з оцими словами остороги. Хто помагає комуністам в їх роботі, навіть чисто політичній, зраджує церкву. За таємним пактом Молотова-Ріббентропа 1 вересня 1939 року розпочалося перекроювання карти Європи. Символічна деталь. 14 вересня першою жертвою Другої світової війни стала у Львові церква Святого Духа. До цього дня достовірно невідомо, чия бомба, чи радянська, чи німецька, знищила перлину церковного мистецтва. 17 вересня 1939 року Червона армія почала визволення Західної України і воз'єднання з радянською Україною. Невздовго митрополит з цього приводу писав: «На кожнім кроці відчувається большевицька злоба, ненависть до релігії священників, взагалі вороже наставлення влади до місцевого українського населення. Число арештів з дня на день зростає, навіть по селах, і ніхто не знає про долю в'язнів. Більшовики чваняться, мовляв, прийшли спасати і визволяти Україну, а на ділі вони всякими способами намагаються її тільки поневолити і руйнувати. Ось так вони грають комедію визволителів і спасителів. 22 червня 1941 року фашистська Німеччина напала на Радянський Союз. 30 червня, коли німці зайняли Львів, митрополит писав: «Побідоносну німецьку армію вітаємо як освободительку від ворога». Провід організації українських націоналістів ОУН Бандери проголосив відновлення української державності. Проте Гітлеру, як і Сталіну, самостійна Україна була не потрібна. Німці заарештували новостворений український уряд. Репресії окупантів викликали гнів і опір народу. В грудні 1941 року Андрей Шептицький визнав свою помилку і сказав: «Німецька влада люта, майже диявольська, і в ступені хіба ще вищому, ніж більшовицька».
В 1942 році митрополит відкрито виступив проти фашизму. В листі до папи Пія XII засудив масове знищення євреїв. Пастирським листом митрополит звернувся не тільки до священників, а до всього українського народу. Хто може, хай оберігає і рятує євреїв. Було врятовано по монастирях близько 140 єврейських дітей. Поразки на Радянському фронті примусили німецьке командування оголосити в 1943 році добровільний запис до новоствореної дивізії «Галичина». Провід ОУН Бандери заявив: «Український народ не хоче і не буде своєю кров'ю рятувати Німеччину. Український нарід змагає до власної держави, і тільки за неї він стане до рішального бою проти одного чи другого наїзника». Проте добровольці до дивізії йшли. Хто тим записом звільнявся від промислових робіт у Німеччині, хто бажав одержати зброю, щоб боротися за самостійну Україну. Але німецький таємний циркуляр забороняв навіть говорити про українську дивізію чи про українську націю. Більшість вояків дивізії «Галичина» залишились навічно в Галицькій землі, не здобувши ні волі, ні слави Україні. Слуга Божий Андрей попереджав свою паству. Християнин має любити всіх людей. Одначе це зовсім не перешкоджує йому найпершою любов'ю любити свою родину і свою батьківщину. Християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не сміє бути ненавистю. Ясно, як на долоні, що рідна хата не постане, не буде українського моноліту, коли українці-самостійники не зможуть мимо всіх ріжниць, які їх ділять, завести між собою якнайбільшої єдності. Християнські різні церкви в Україні мають дати українському народові єдність, мусять позбутися того духа розколу і ненависті, який спричинює, що українець українцеві ворог.
Усі, скільки нас є, мусимо зробити все, що можемо, щоб помиритися і в собі самих побороти духа розколу і ворожнечі супроти братів. Тернистою дорогою від національного відродження до державотворення в Україні вів довірну йому Богом паству український Мойсей. Митрополит Андрей Шептицький помер у Львові 1 листопада 1944 року на 79-му році життя. Похований він у соборі святого Юра. А незабаром сталінський режим ліквідував Українську греко-католицьку церкву. Проте вона діяла нелегально. І все ж мрія митрополита здійснилась. Україна стала незалежною державою. І сьогодні у відродженій Українській греко-католицькій церкві віруючі звертаються до Бога молитвою митрополита Андрея Шептицького. Всемогучий Боже, Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом заосібно, споглянь милосердно і на наш український нарід. Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі, любимо всі народи, а передовсім любимо щирою християнською любов'ю наш український нарід. З любови до Тебе, наш Боже, благаємо, прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили, і змилосердься над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів, і зливай на нього безнастанно Твоє щедре благословення.